Олеже, доброго дня, дякую, що ви погодилися дати нам інтерв'ю. Я знаю, що ви є заступником коменданта Майдану, і хотілося б почути від вас про саму структуру Майдану, як йде життя щоденне майданівців, і як, в принципі, хто відповідає за фінансову частину, хто за охорону і так далі.
Ну, Майдан має комендатуру, це фактично уряд Майдану. Комендантом Майдану є Андрій Парубій і є інший комендант Майдану, який його заміняє, це Арсен Аваков, саме заступником у нього я був на той час, коли він був комендантом Майдану. Відбувається ротація людей на Майдані через те, що дуже важко майже 3 місяці там перебувати, вже третій місяць пішов нашого протесту. Тому люди змінюються, в тому числі і в уряді Майдану, в комендатурі. Є в уряду своя, звичайно, структура, є люди, які відповідають за безпеку Майдану, за оборону Майдану, це самооборона Майдану, це формування, які патрулюють Майдан, які створені в межах там певних політичних сил. Є люди, які відповідають за фінанси на Майдані, це Степан Кубів, майно якого, до речі, арештував суд і разом із рахунками, до речі, Євромайдану. От, але Майдан забезпечений, гроші все одно на Майдан надходять, є велика кількість допомоги, яка проходить без грошей, просто люди привозять там харчі, одяг, бензин для генераторів, дрова, зараз є потреба велика в них, намети. Тому Майдан є в цілому забезпечений, але ця ділянка роботи має бути завжди, звичайно, випрацьована. Є люди, які відповідають за сцену, тобто, щоб на сцені виступали політики, виступали громадські діячі, охорона сцени – це якби виключно інша бригада, яка займається убезпеченням саме того, щоб Майдан був Майданом, а не просто якимось містом в місті. Тому є підрозділ медичний, є підрозділ, який прибирає сміття, слідкує за порядками.
Якраз от про сміття, адже, ну, я думаю, ви знаєте, зокрема з російських засобів масової інформації йде така досить Інформаційна атака, якраз вони от на цьому ставлять таку, якби, акцентують свою увагу, що на Майдані брудно, що там не прибирають, що там є, позвозили всіх бездомних. Ну,
Ну, це, власне, влада і звозить бездомних з усієї України. Якби на Майдані було брудно і Майдан не прибирали, то там би було величезна купа сміття, тому що люди фактично харчуються через одноразовий посуд, який досить об'ємний. Уявіть собі, 8 тисяч людей щоденно харчуються на Майдані, який це об'єм сміття. Це все, звичайно, вивозиться, бувають перебої, але якби ми 2 місяці звідти не возили сміття, це просто було б гора до 5-го поверху сміття. Тому це просто нісенітниця, яку там, звичайно, російські медіа щось добре про Майдан ніколи не показують. Тому ми якось з проблемами справляємося, нас підтримують кияни, і не тільки кияни, українці всього світу. Майдан живе і розвивається.
було таке повідомлення, що міська рада, Київська міська рада чинила тиск на підприємства, які вивозять сміття. Чи це правда?
Та було якийсь такий період, що не чинили тиск на навіть приватні підприємства, які вивозять сміття, бо самі сміттєзвалища знаходяться, як правило, в комунальній власності, і вони приймають сміття, яке вивозять з Києва. Тому вони якби намагались блокувати сміття. Але ми чітко сказали, якщо завтра сміття не возиться, ми це все сміття збираємо і несемо в Київську міську адміністрацію, або внесемо до уряду, або до Януковича, або до Генеральної прокуратури, або Національного банку, і там його складаємо. І тоді вже хай самі дбають про те, куди вивозиться сміття. І тому якби вони після такого вирішили, що краще з нами не сперечатися.
Скільки людей в охороні Майдану є такими військовими професіоналами?
Мені важко сказати, я не знаю всіх особисто, але те, що на Майдані присутні люди, які вже мають військовий досвід, які служили в війську чи в міліції, чи навіть в гарячих точках, є підрозділ колишніх ветеранів Афганістану. От, ну, є така частина людей, які якраз цим займаються, тому люди досить професійні на Майдані.
Скільки ну, так, в загальному цьому охоронцю за добу потрібно простояти там скільки годин?
Ну, вони змінюються, можуть простояти і 12 годин, а можуть простояти і 4 години, в залежності від того, яка температура, скільки треба людей, бо, наприклад, коли ми очікуємо штурму якогось, то ми висилаємо більше людей, чи йде якесь загострення. А якщо температура, відповідно, тепліша, було на Новий рік дуже тепло, тому люди стояли більше. Але замінюється, ротація ведеться людей.
Чи не плануєте ви створити майданівську в'язницю, куди саджатимуть тих, кого не чіпає Міністерство внутрішніх справ?
Ні, не плануємо. Всіх тітушек, бандитів, міліціонерів, яких ловимо, всіх віддаємо після певних процедур ненасильницьких, віддаємо назад, випускаємо. Бо ми не хочемо переступати закон і творити таке насильство, яке творить по відношенню до демонстрантів міліція.
А ви особисто скільки ночей буваєте на Майдані?
Ну, я на Майдані від початку і от виїхав звідти з 23 січня. Може, я тиждень був вдома, може там з переривами з якимось, а то все решта на Майдані.
Хто ще з депутатів так активно?
Та всі депутати, всі по черзі, да, і тому я от десь після Нового року практично днів 10 в цілодобовому режимі жив на Майдані і просив, щоб мене відпустили цю поїздку до Америки. Тому ну, я тут, хтось на Майдані, це якби природні чергування депутатів у всіх установах, в Українському домі, в Жовтневому палаці, в КМДА, в будинку профспілок ведеться.
Ще один міф із російських засобів масової інформації – це про те, що на Майдані тільки западенці з Західної України люди.
І, ну, навіть по загиблим, що один загиблий був з Дніпропетровська, інший з Білорусі, говорять про те, що якби там дуже різні люди, з Нового виборчого округу люди приїхали, живуть там і змінюються. А це взагалі схід України, це північний схід, це Сумщина. Тому, звичайно, це міф. Людей з Західної України, звичайно, багато. Вони молодці, вони герої, вони фактично зберігають Майдан, то що їх найбільше, але є люди з усіх регіонів України. Ну і кияни, якби не кияни, то Майдана б не було.
Я знаю, що на початку Майдану то було досить проблематично добратися до Майдану в Київ, адже автоінспекція зупиняла транспорт.
Автоінспекція зупиняла, були випадки блокування, відміняли електрички, блокували метро в Києві, мінували. От, за що <laughs> Азаров отримав таке прізвисько Бімба, Азаров Бімба, да? Бо завжди там хтось говорив, і що метро заміноване. Тому це, звичайно, для того, щоб люди не прийшли на Майдан і не могли в момент штурму підтримати Майдан, тому що от якраз під час штурму і блокували метро.
Ну, я б ще хотів декілька питань задати не тільки про Майдан, а взагалі про політичну ситуацію в Україні. От, і Взагалі, чи можливе вирішення цього конфлікту мирним шляхом?
Ну, звичайно, можливо. Я думаю, що ми прагнемо того, щоб конфлікт був мирним шляхом розв'язаний, і прагнемо це робити з самого початку. Наш протест завжди був мирним, і ескалація відбулася якраз через провокації влади, в тому числі через ті закони антидемократичні, яких немає ніде в світі, які були прийняті 16 січня. І зараз фактично відмінені. Тому ми маємо